Вже зовсім скоро, сьомого лютого, розпочинається чемпіонат світу з біатлону. Пройдено більшу половину сезону, і протягом двох місяців вже було сформовано статистику найшвидших біатлоністів поточного сезону двадцять третього двадцять четвертого року. Вітаю вас на каналі Біжи і Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам розповів, хто із біатлоністів попав у топ сім найшвидших спортсменів після шести етапів Кубка світу. Відразу скажу, що спортсмени, які провели менше одинадцяти особистих гонок, в цей список не попадають. На сьомій позиції Філіп Наврат зі середньою швидкістю двадцять шість цілих тридцять чотири сотих кілометрів на годину. Найкращий хід зміг продемонструвати в спринті Естерсунді, програвши Самуельсону двадцять секунд, та Ван Хольц-Антерсельві став третім, програвши Йоханнесу Бьо плюс тридцять п'ять і вісім, провів чотирнадцять особистих гонок, де найчастіше посідав восьмій позиції. На шостій позиції Тар'я Бьо зі середньою швидкістю двадцять шість цілих сорок дві сотих кілометрів на годину. Найкращий хід продемонстрував у гонці переслідування в Оберхофі, зайнявши першу позицію. Також у Лецерхайдені третя позиція, програвши Стромсгайму дев'ятнадцять секунд. По швидкості майже був завжди високо біля лідерів, та одна гонка пішла не так, як хотів, зайнявши двадцять другу позицію та програвши хвилину нуль одну. На п'ятій позиції Крістіансен, який провів дванадцять особистих гонок та має в своєму активі середню швидкість двадцять шість з половиною кілометрів. Найкращий хід зміг продемонструвати у спринтерській гонці у Рупольдингу, програвши дев'ять секунд Йоханнесу Дале. Також протягом сезону тримався близько до лідерів та більше в трійку попасти не зміг. Найгірша гонка була проведена в Лейцерхайдені, де посів двадцять третю позицію, програвши ходом плюс хвилину нуль сім. На четвертій позиції Самуельсон, який провів одинадцять особистих гонок та має середню швидкість двадцять шість цілих п'ятдесят шість сотих кілометрів на годину. Найкращий хід продемонстрував ще на початку сезону на домашньому стадіоні в Естерсунді, де в індивідуальній та спринтерській гонці був найшвидшим. Потім в гонці переслідування був другий, програвши всього три секунди Йоханнесу Бьо, третім став в Хохфільцені спринтерській гонці та п'ятим в гонці переслідування. Потім пропустив етап і втратив швидкість, де і провів найгіршу гонку, зайнявши двадцять другу позицію у мас-старті Антхольц-Антерсельві, плюс хвилина тридцять чотири. Трійку найшвидших відкриває ще один швед, Пансіолома, який війшов в форму по швидкості десь приблизно на середині сезону та має середню швидкість двадцять шість цілих п'ятдесят сім сотих кілометрів на годину. Найшвидшу гонку провів у Рупольдингу, гонці переслідування. Один раз посів друге місце в спринті Лиценхайдені, програвши плюс сім, та ще два третіх місця. Найповільніша гонка пройшла в гонці переслідування у Хохфільцені, сімнадцята позиція, плюс п'ятдесят два програшу.
Як не дивно, та друге місце посідає Йоханнес Тігнес Бьо, який має середню швидкість двадцять шість цілих сімдесят шість сотих кілометрів на годину. У своєму активі має чотири найшвидші гонок: гонка переслідування в Естерсунді, спринт в Лейценхардені, мас-старт у Лейценхардені та мас-старт в Антхольц-Антерсельві. Також має три гонки зі сріблом та одну бронзову гонку. Найповільніша гонка відбулася в Рупольдингу, спринт дев'яте місце, плюс сорок одна секунда відставання. Та найшвидшим біатлоністом поточного сезону є хто? Звісно, Йоханнес Дале, який має середню швидкість двадцять шість цілих вісімдесят чотири сотих кілометрів на годину, який провів також чотири найшвидші гонок – спринт Хохфільцені, пасют Хохфільцені, спринт у Рупольдингу та індивідуальну гонку в Антхольц-Антерсельві. Також п'ять гонок на другій позиції та дві гонки на третій позиції. Та й найповільніша гонка для Дале була в гонці переслідування в Рупольдингу, шоста позиція. Власне, він цю гонку і виграв.